Добрий ранок, Україно. Що ви думаєте? Ми знову у лісі. Сьогодні у нас акція. Акція назбирати татові грибів. Тому будемо сподіватися, що кошики будуть повні. Та й ми щось таке татові привеземо. Добре, з Богом. Виліз я вже на гору, зайшов я в ліс, трошки пройшов. Ну, тут зразу таке грибне місце. Думаю, якщо тут нема грибів, то це буде скрутна справа. Але один маємо на початок уже. Ану. Такий середній грибочок. І не молодий, і не старий ще. Які тут красиві краєвиди. Ну, що сказати вам, десь хвилин 20 я вже ходжу. І такі, бачите, красиві ліси. Тут свої місця вже маю. Ну і що, тільки один грибочок. Щось сумно, дуже сумно. Дивіться, які ліси казкові. А грибочка щось нема. Сумно. Заледве я щось, здається, побачив. Що це таке? Є молоденький грибочок. Підірвався. Ви знаєте, дуже сумно. Дуже сумно з грибами. Яких грибів я тут тих років находив, а це нема нічого. Щось тут проглядається. О, та хоч щось. О. Опа. Парочка. Грязнюні такі. Лисички я вам раніше не показував, коли збирав. Бо думаю, лисички, лисички то лисички. Це смачний гриб, але це не білий гриб. Його знайти легше. Але оскільки зараз нема що показувати білих, то покажу лисички. Ну, заледве. Якийсь гриб знайшовся. Це виглядає непоганий. О, глибоко засів. Ой-ой-ой.
Ох. Непоганий грибочок, але дуже їх мало. Мало грибів. Зараз запитаємо у місцевих, може, вони знають, де є гриби. Пані, гриби є? Нема? Був на своєму місці з червоними тими бурими грибами. Ні одного. Тут вся така смерека. Хто дивиться часто, то знає, що тут грибне місце. Ти що? Такі два мацьопи. Тут виросли, тут навіть три, але то дуже мало. Тут скоро треба буде цей маршрут закривати. Тут далі рубка. Тут вже ліс повалили. Все. Яй. Уже такі грибні місця проходжу свої. І нічого в світі. Це просто, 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 просто. Іду такою стежкою. Та хочу, би ви помилувалися краєвидами цими. Бачите, як тут гарно. Дуже гарно. Зараз нап'ємося водички та й будемо рухатися далі. А ще є один маленький грибочок. Непоганий грибочок, молодий, але якби вони були хоч там, там, десь тако, а то дуже, дуже рідко. Побачив когось вроді непоганого гриба. О, тут не сам. О! Ой, це. Ох. Це найкраще за сьогодні. Я взагалі-то за такими грибами їхав. Але щось він дуже м'якенький. Опа. Йо-моє, це капець. Що ці молодші кажуть? Так, о, це теж червиве. Ну я тобі кажу. І старе, старе ще не дивно. І молоде червиве. Це просто. Хоч це місце дало декілька грибів, хоч вони не дуже якісні, але хоч є. Стежка. Неочікувано.
О. О. Непоганий грибочок. Який тут кіношний ліс. Такі кам'яні брили у лісі. Ой. Це все покрито мохом. І тут бували такі гриби, що міг на одному місці затаритися. Ну, але не сьогодні. Таке рішення прийнято, що сенсу стирати ноги до сраки я не бачу. Тим більше коліно дає про себе знати. Ще якби були гриби, то ще би тако ходив би ще, але то нема чого. Та й будемо спускатися зараз до машини. Ніби добре, що є дорога, але бачите, який дуже стрімкий спуск. О. Зійшов я зледве вже на низ. Коротше, ситуація наступна. Дощі йдуть. Той тиждень дощі, цей тиждень зразу передавало погоду. Та й думав, що то щось з того буде. А цей тиждень далі дощі. Вологи достатньо у лісі, але нема тепла. Я думаю, що гриб через то й не росте. Якби ще після цих дощів пішло тепло, то може вони би ще й були. Бо це не початок листопада, це початок жовтня, що вони би ще мали бути. Ну, але я вже так не раз сказав цього року, щось цей рік у мене не дуже вдалий з грибами. Ну і таке во. Не знаю, яка там ситуація у вас з грибами. Пишіть, звідки ви мене дивитеся, мені буде цікаво. Пишіть, чи є у вас гриби. І на сьогодні будемо прощатися з вами. Бачу вже машину. І напевно цього тижня я вже напевно не буду в лісі, бо ще є такі думки, що типу, може, у низинах є гриби. Я був у п'ятницю, бачили відео, то не дуже знайшов. Тесть був у неділю. Теж там тільки грибочків пару знайшов. Тобто грибів у нас ні у високогір'ї, ні в низинах нема. Масово. Десь там по грибові насмажку можна знайти, ну але це таке. А вам, певно, що бажаю більше грибів, як я назбирав, більше удачі, здоров'я, миру, всього-всього найкращого. Будьте щасливі взагалі.